Книга Псалмів, Псалом 135. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його. Хто побив Єгипет з його первістками, бо навіки милість Його, і вивів з посеред них Ізраїля, бо навіки милість Його, рукою сильною і високим раменом, бо навіки милість Його, хто розділив Червоне море навпіл, бо навіки милість Його, і перевів Ізраїля через нього, бо навіки милість Його. Фараона та його військо скинув у Червоне море, бо навіки милість Його. Хто перепровадив свій народ через пустиню, бо навіки милість Його. Хто побив великих царів, бо навіки милість Його, вигубив сильних царів, бо навіки милість Його, Сіхона, царя аморейців, бо навіки милість Його, Ога, царя Башану, бо навіки милість Його, і віддав їхню землю у спадок, бо навіки милість Його, у спадщину Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки милість Його, оскільки у нашому приниженні Він згадав нас, бо навіки милість Його, і визволив нас від наших ворогів, бо навіки милість Його, хто дає поживу кожному тілу, бо навіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо навіки милість Його.